Як до моря проводжала Жанночка Марину, напиши мені, сказала, про мужчину, бо згину. Не описуй, як ти можеш закрутити шмиги, а хитренько зашифровуй, мов читаєш книгу. Бо мій лист як перехопить, оберуться горя. Бо я також скоро маю їхати до моря. Через тиждень з того моря лист приходить Жанні. Здрастуй, Люба. Дні проходять у морськім купанні. В перший день мене страшенно розморила спека. І я кинулась шукати, де бібліотека. Допиталася швиденько до бібліотеки і дізналась, що є книги згідно картотеки. Та читачки тут швиденькі, крутяться, мов дзиги. І вже встигли розхапати всі цікаві книги. Розхапали і читають, хто де тільки може. Територія уся тут на читальню схожа. Всі читають з нетерпінням в будь-яку погоду. І так жадібно, неначе не читали зроду. Книг звичайних тут багато. Величезний ворог.
Як ти станеш їх читати? Сиплеться з них порох. Але знаєш, тут читають і цю макулатуру, бо до неї причепили гарну палітуру. Переважно їх читають молоді дівчата. Та мені до них печально хочеться кричати. Зупиніться, не читайте, совість треба мати. В цих романах вже немає сторінок багато. Зажурилась я тяженько. А одна мені каже, що цікаві тут романи продають на пляжі. Видання там є московські, львівські і так далі. Можна взяти і грузинські оригіналі. Але де там докупитись, як троячка в жмені? Ой, і мені такі романи вже не по кишені. А буває, як і купиш, думай, де покласти, бо сусідка зліва, справа, можу зразу вкрасти. І ти знаєш, в піску знайшла я брошурку без копійки грошей. І нічого, не шкодую. Дуже зміст хороший. Щоб її на пам'ять вивчить, кожен день читаю. А для тебе, люба Жанно, я пораду маю. Щоб тобі тут не шукати повість невідому, да ти краще щось цікаве перехопи із дому.